Його творчість стала прикладом щирої любові до України. Його життя стало взірцем незламного духу українського народу. Його полум'яне слово пройшло століття, об'єднавши цілі покоління.
Ні для кого не таємниця, що у ці складні часи наша країна та її народ проходять через неймовірні випробування. Але, незважаючи на всі складнощі і виклики долі, ми залишаємося згуртовані та сильні. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Сьогодні
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кривавим потом і сльозами.
Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми вірим твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки.
Помагає. Сьогодні ці мої слова, написані багато років тому, звучать особливо актуально. В єдності наша міць, наша злагодженість, наша віра, наша любов до України – ось що робить нас непереможними.
Борітеся, поборете. Хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.